Наступний хворий на операційному столі просто легенда. ВАГ-група один і шість M P I. Приїхала до нас на ремонт. Має ось такий поки що стан. Бачимо, тут трошки все чорне у нас. Впуск, впуск канали чисті. Чисті. Бачимо трохи масложор попередньо по клапанах. От. Не гнила, тріщин візуально не видно. Тест на герметичність в будь-якому випадку будемо робити, щоб бути спокійним. По випуску ось так у нас. Трохи грязно. Ще й, походу, ця головка ні разу не розбиралася, бо не на герметику. Що ж, розбираємо, дефектуємо, ремонт. Volkswagen ваш повністю розібраний, продефектований. Направляючі втулки у нас під заміну. Як можете бачити, що впускні, що випускні, що впускні. Впуск, звісно, в кращому стані, але краще замінити. Клапана перемірюються, якщо хороші, перешліфуються, відпіскоструються. В першу чергу робимо тест на герметичність і запускаємо в роботу. Volkswagen пройшов механічні обробки і готовий до зборки. Клапана відпіскоструєні, прошліфовані, стан як нові. Сідло. Виконана механічна обробка. Красота.
Втулки заміни.
Собираємо. І втулки також замінили. Volkswagen наш один і шість потрохи собираємо. Клапана вже засухарені. Всі деталі відмиті. Покажу вам. Так. Ось так у нас тепер тут. Гідрокомпенсатори рокера все відмите. Два гідрокомпенсатора прийшлось дозамовити нових, тому що два штучки наші не тримали мастило, стравлювали під заміну. Розпредвал вимитий, постіль також вимита. Промазуємо мастилом. Постіль я буду садити на тоненький слой Віктора Рейнза. Краса. Собираємо. Volkswagen наш відремонтований і готовиться на відправочку. Як пам'ятаєте, як вона виглядала і який має тепер у нас вона вид. Пам'ятаєте? А тепер? Тому по ній ми робили тест на герметичність, заміна всіх втулок, піскоструй, шліфовка клапана, торцовка клапана, механічна обробка сідла, мойка, фрезеровка, також мийка стравлювання гідрокомпенсаторів, два гідрика під заміну. Ну і, звісно, сальники клапанів. Тут все відмито, все блістяще, як нова. Як можете бачити, герметик я наносив тоненьким слоєм, максимально близько до завода, тому нічого тут не висить кусками, все максимально акуратно. Пакуємо, відправляємо. По часу це зайняло десь три робочих дні у нас. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.
Богдан, добрий день.
Все чудово. Головку поставив. Мотор працює. Все добре. Дякую за добросовісно виконану роботу. Всього найкращого.